Так, ну що? Прийшов час столової. Ось ось сьогодні вони тут заманух наробили. Ну, я там в зеркалі десь знімаю полосатий. Так, ну це супчики. Супчики до супчиків. Це повар до повара. Це все очередь. Зараз ось підемо на салати, тут людей менше. Салати, пундики, перчики, салатики, м'яса всякі. Це тарелочки. Це якась хамса, типа. Риба. Риба. Быстро я йду. Ой, я знаю, що я быстро йду, але <clears throat> медленно ходить буде довго. Я буду старатися медленно йти, щоб... Так, ну це все салати. Все, там хліб, тут гаряче. Гаряче, гаряче, пундики. Це все всяке тушене м'ясо з подливами, вермишель з подливою, там воно фрі, соуси з подливою. Це піца, ну там піч, де печеться. Ось все тортики. Тортики, ось все тортик уже башню завалили. І тортиків, звісно, у них дофіга. Все сладке. Це кофемашини, сок-машини. Ось опять тортики. Це кавунчики, диньки. Тут наливають дріньки. Подходиш, тобі наливають. Типа безплатно. І все, далі. Овощи. Опять тортики. Ну, це весь ряд аж туда. Всего чего хочешь.
Все тортики. Так, тепер пошли на гриль. Так, це якесь тушене м'ясо на великій сковородці. Ну, там огонь горить. Тут опять вермишелі. Це все, кстати, одновременно происходит. Тут і там. Там і тут. Ну, все м'ясо. Воно крутяться ті самі овощі. Кожний підходить, бере, що хоче. Тобто, ну, шаурми м'ясо от вони нарізають. І порціями не шаурму роблять, а ложать його в кожну тарілку. Все якесь м'ясо жарять. Типа говядини чи печінки. Короче, кожен день нове, я ще не їв, поэтому що там ложать, я не знаю. Похоже на м'ясо. Все. Люди ходять з тарілками, беруть кому що треба. Така столова, таке балдіно. Там були тортики, а тут гриль на вулиці.